Готуємо смачний літній салат. На одну тарілку я поклала різну зелень. У мене там петрушка, кінза і базилік. Горішки я так перемелюю пару разів, щоб трошки здрібнити їх, і викладаю на сковорідку розігріту. Піджаривши їх пару хвилин, або навіть півтори хвилини, вони дадуть смачний смак. Буряк я відварила і нарізала такими слайсами. Також в мене сир є фета, я його виклала такими кубиками і роблю заправку. У мене соус теріякі дві чайні ложки, оливкова олія і гірчиця в зернах. А, і мед я додала. В описі напишу скільки. Все ретельно перемішуємо і щедро поливаємо салат. Ще одну тарілку салату я зробила, нарізала вже кубиками буряк. Такі дві тарілочки в мене вийшли, в кінці прикрасила їх горішками, які, які ми піджарювали. Дуже смачно все вийшло. Подавала гостям. Рекомендую, приємного.